Так, доброго здоров'я, панство. Сьогодні ми знову готуємо. Ну, сьогодні я вже не сам готую, сьогодні мені допомагає дружина. Вірніше, це вона більше, напевно, буде готувати, ніж я. Я, скоріш за все, буду виконувати роль оператора. Так що готуємо смачно, швидко, якісно. Ось так.
Печерички хто буде чистити? Ти.
Та, то моє любиме заняття, між іншим.
Добре.
Та, я їх завжди люблю.
Тут можна вже, між іншим, і... Так, нам на...
Так, давай розкажи, що нам потрібно. Що нам потрібно для...
Ну, то ми просто так зробимо пару корзинок, а так просто буде намазка, сирок, такий салатик. Так як...
А, це ми зразу дві страви робимо.
Так, з часничком не хочу я його робити. Зробимо з... Так як Діана наша робить, з сирок, тонно, і яйка вони є зварені, і чуть майонезу.
Так.
То і наповнимо корзинки, а друге будуть метелики з шампіньонами, з цибулькою, з петрушкою, з чесничком, з вершками і з сиром пармезаном.
Ну, походу ми покажемо, що як ми то робимо.
Все, йдемо, приступаємо до чистки.
Приступаємо до роботи.
Півкружками. Ну, хто як хоче, хто хоче собі квадратиками. Як кому подобається. Нам подобається напівкружками, так? І тоді ще ось. Бо, відповідно, гриби маленькі. Якщо цибуля буде дуже велика, ну. Але це все на смаки. У кожного свої смаки і свої традиції.
Так, кожна господиня по-своєму мете хату.
Так. Де є щось? Їх не треба ні ми, ну, бо вони не миються. Вони, якщо грязні, то...
А я шкірку щищаю з цього. З шапочки.
Ну, я теж в яких, ну тут для чого щищати шкірку, як вона гарна.
Ага.
Вона не стара, не чорна.
Ну, наскільки спрощений варіант.
Так.
<laughs>
У мене все спрощено. О, десь можу, бачиш, що забираю? Забираю, де є земля.
Ага.
Ну, ти ж сказав, що ти хочеш швидку їжу. Відповідно, нема коли заморочуватися. Так. І так всі чотири до салату. Тонно відкриваємо. Ну, я не... Олію з нього треба злити. Хтось хоче, дає 2 тонна, хтось одне, кому як виходить, потім ще раз злию. Чик-так-так. Яйця ми поклали, все, сирок натираємо на цьому терку. На цьому. Є велике, є що на картоплю, на бульбу, а є ось таке і пішли.
Так, тепер.
Сіль, перець. Тонно.
Дві коробочки. Думаю, більше не потрібно. Ну, зараз подивимося, що буде більше потрібно. Олію злити. Олію ми раніше злили, так?
Так.
Ми говорили?
Так.
Так. І я захотіла ще дати чуть-чуть кропу. А я його вже що, заховала? Трішки кропу. Та як Viktor не любить кріп, ми дамо чуть-чуть. Так. Думаю, дуже зелений не буде. Так. Перець. Перець я люблю, я не знаю як хто, а я люблю різний. Червоний, чорний і білий. Він змішаний. І чуть-чуть солі. Так, я думаю, що досить. І ложку. Великою ложечку. Так. Вилочки не потрібно. І наша намазка, хто собі як хоче, начинка, до корзинок, до сухариків. Просто як салатик можна їсти. Ну, ще просто як салатик, сюди ще можна дати пару крабових паличків. І салатик. Ми захотіли ще. У мене треба трошки більше, бо він впитує.
Смоктує.
Так. Мурочка спостерігає за нами. Думає, що там таке вони смачне готують. Та, Мурка? Ну ти такого їсти не будеш. Дай покажемо, що лишилося з того. З того, що ми робили, ще скільки начинки лишилось. Тут ми заповнили 12 корзинок, так? Але якщо на святковий стіл, кожен собі модифікує, як хоче. Можна поставити. Звісно, як тут є тонно, можна його змістити разом з червоною рибкою і зробити таку в корзиночці ручку. Звісно, або з жовтим болгарським перцем, якщо буде червона рибка, щоб було трошки кольорів. І в велику пательню, звісно, можна вже би було і воду поставити, ну ще поки ми зробимо гриби.
Так. Перше ми підсмажимо чуть цибульку. Чесничок є. Поки так чуть-чуть підрумяниться цибулька, тоді ми додамо грибочки. А далі скажемо. Можемо вже ставити баняк з водою на макарони. Поки тут смажиться в нас цибулина, верніше півтора. Ставимо водичку підсолену. Ну, я не знаю, в кого яка сіль, собі там дивіться, в нас оця не дуже так солена вона.
<laughs> Сильно дуже солено. <laughs>
Так, сюди ми будемо закидувати гриби.
Так, готуємо ми сьогодні таку більш пісну їду. Так як піст.
Кожному що як подобається.
Так.
Піст, тут ми вже не зрозуміємо, коли який піст. На другий тиждень в Європі Пасха, у нас почався піст. Будуть його рахувати аж 48 днів. Піст саме головне це є не в рот, а з рота. Не прозиватись, не ненавидіти, любити, от що головне. А там з'їв одну лишню тарілку, одну лишню ложку сметани чи ще чогось. Ну, хтось собі робить просто для розгрузки, але його можна робити і в розгрузку в інші дні. Коротше, хто як хоче, так робить. Дві голови.
Одним словом, я як знімаю, коли я готую, це в мене трошки більше часу займає, бо то все-таки це. А ось моя дружина, то в неї все можна онлайн знімати, і вона вложиться в короткий проміжок часу.
Тут вже майже як закінчиться. Випарується ця вода, я її підсолю ще. Дам чесничку, ще трошки олії, масла трошечки, петрушки і цибульки. Ну, покажу, поки що хай випаровує. Цибулька вже помита, петрушка помита, почищена. Від цибульки оця біла перша частинка, тож не салат, що ми її використовуємо геть. Відповідно, я утилізувала. Ну, не викинула, тому що скажуть, що потім, знаєш, мажори викидають. Завтра ми її використаємо до салату з редискою. Так?
Угу.
Так.
Так, я внесу трошки пояснення. Зараз, поки дружина є вдома, то буде вона готувати, я буду фільмувати.
А далі він візьме на себе.
Відповідно, в подальшому я знову буду продовжувати в своєму репертуарі.
Репертуарі.
<laughs> Та зараз знімаю поки що так.
Так, відповідно, в нас вже тут не вода, а намалювалася підливочка. Якщо ми її розмішаємо, вона пропаде, звісно. Тоді, щоб зажарити чесничок, мені потрібно ще чуть додати олійки. Тут вона дуже легенько тече, не думайте, що там такі потьоки великі. І часничок маленькою. Чекай, бо я не можу ще скоро перевести.
На маленько нарізаєш? На дрібненько?
Ні-ні-ні, маленькими, дрібненькими такими кубиками. Щоб його не терти на терку.
Хоча є для часнику оця.
А ні, вона тут мені не потрібна, чеснокодавка, тому що з неї вийде така... Тут такий має бути малесенький, дрібесенький кубик. Ну, я люблю так. Хтось любить чеснокодавку, хтось любить три зубчика великих, хтось один маленький, хтось взагалі не любить нічого. Можна її вже солити. Ой, щось я перегляю палку свою. Перчити. Хто хоче, може собі ще додати приправи до грибів. І додаємо зелень. Коли воно трошки все чуть підсмажиться, лишаємо його смажити. Бачите, грибочки де підсмажені. Ну, олії воно хоче багато, не знаю чого. Зараз ми ще дамо масла, бо буде дуже пісна вже така геть чисто, а макарон буде тоді який.
П'ють гриби.
Ну, такий кусочок, потім ще подивимось.
Масло жирне, можна використовувати домашнє, у кого є.
Ну так.
Ну, приблизно в грамах це буде скільки там. Скільки там грамів десь буде?
Ну, тут все на око.
Все на око. Ні, я маю на увазі, якщо брати домашнє.
Тут грамів нема. Тут все на око. Знаєш, хочеш, розкажу? То є не анекдот, а ту історію про Миколу, як він був малий, як підробляв мій брат на око. Пам'ятаєш, як він розказав?
На око це мається не на заправці око.
Ні, ні, на око все робив.
А.
Мурували на око. Пішли вони на якийсь собі там підробіток, на шабашку, так, чи як це називається?
На.
Ну і був з ним якийсь, я не буду озвучувати хто, хлопчина, смішний дуже. І каже, що ми будемо тут замучуватись, зробимо на око стіну. Ну і зробили вони не на око, вони зробили без шнурка. Він не казав на око, треба було тягнути шнурок без рівня, о, і мурувати під рівень.
Без рівня.
Він каже, зробимо так. А коли прийшла господиня провірити, що вони зробили, що він сказав. Себе вину зняв і спер на них, каже, я вам казав натягнути рівень, а ви казали на око, на око. Газ тепер можна вже тут збавляти.
На мінімум.
На мінімум і заправляємо.
Теж досить швидко
І смачно.
і смачно. Поки макарони варуться, готується підлива.
Підлива. Так. Тут, відповідно, мені здається.
Жоден кусочок м'яса тут не був використаний.
Ну, можна використати ще курячу грудинку.
Ось і готово.
Зараз ми накриємо стіл. Половинку, бо потім їх всіх не виловимо. І зараз ми їх раз. То не знаю, кому буде, кому буде, тому буде. Два і три. І затираємо пармезаном. І готово. Все, закривай вікно, Вітя, бо холодно. Готово.
І готово.
Ходіть, сідайте їсти.
Так, як бачите, досить смачно вийшло, і цікаво, і швидко.
Десять образ. Я собі забираю то все.
І хто не забув ще підписатися, підпишіться, напишіть коментар і поставте пальця вверх.
Все, сідай.
Дякую за перегляд, будьте здорові!
А ну дивись.